Ласкаво просимо. ви майбутній експерт, який працює над новими бездротовими системами зв'язку 5G або можливо 6G, або можливо, вас цікавить автомобільний радар для автономного водіння. Або ви хочете створити власну стартап-компанію в галузі бездротового зв'язку, і в цих ситуаціях вам потрібно мати ґрунтовну підготовку в галузі мікрохвильової інженерії та антен. І ми, як команда, ми троє надаємо вам більш ніж 10-річний досвід, яким ми збираємося поділитися з вами. в курсі, і цей курс дійсно унікальний, тому що він онлайн, але він також дає вам ґрунтовне розуміння як мікрохвильової техніки, так і антенн, включаючи активні пристрої. Тут ви бачите типовий приклад системи перегонів FistuFis для 5G. Вона складається з багатьох антен, що працюють у діапазоні 28 ГГЦ, А на зворотному боці цієї сторінки, ми знайдемо шрифт Ендес, активні пристрої, які керують цими антенами, і в цьому курсі мікрохвильової інженерії ми пояснимо, як ви можете це зробити. Отже, як бачите, щоб зробити 5G можливим, потрібно інтегрувати електроніку і антени в один єдиний модуль. Тенденція, яку ми бачимо в майбутньому. Полягає в тому, що інтеграція антен або інтеграція антени та електронних засобів зв'язку стане ще більш важливою темою, як ви можете побачити тут. Наприклад, антена може бути інтегрована в саму мікросхему для того, щоб досягти цього, вам потрібен солідний досвід в електроніці, а також в антенних пристроях. Цей онлайн курс мікрохвильові інженерні антени» стане доступним на платформі серед листопада 2020 року і включатиме кілька елементів. Звичайно, ми будемо говорити про теорію, пояснювати її на веб-лекціях. У нас є підручник Зопе, кілька вікторин, практичні воркшопи та проектні завдання на основі викликів. І ми з нетерпінням чекаємо на вас знову на курсі.